Ми жовтенькі та гарненькі, з Україною в серденькі. Що не схом'ячим, заберем з собою.
Давай, вперед, стоп.
Насправді дуже крутий тимбілдинг. Час начебто великі години, але пролетів просто за секунду, його просто не вистачало. Дуже круті командоутворюючі конкурси, дуже круті інтелектуальні завдання та квести, які просто ламають твій мозок. Тому хто ще не спробував, дуже рекомендуємо. Дуже круто.
Сьогодні в нас був квест, а, відпочивали всією фірмою. А, Це дуже кайфово, це дуже драйвово, це по-молодіжному.
А, точно, що от такі конкурси вони дійсно потрібно, коли велика компанія, і ти можеш бути в різних куточках України, а, нашої області, але не поєднані разом. Такі дійсно конкурси вони об'єднують і а, дійсно а, створюють і ще посилюють ось цю єдину команду.
Дорогі друзі, напевно, востаннє я сьогодні хочу попросити секундочку вашої уваги, адже ні для кого не секрет, що на протязі року у вас проводився ще один надзвичайно
Це мега круто. Такі конкурси вони дійсно потрібно і по- потрібно організовувати. І тоді дійсно створюється така єдина загальна команда, яка має єдину мету, яка рухається до єдиної цілі. Це круто.
Великі проти компанії, такі як ми, вони мають різні відділи, і люди не так часто а, один одного навіть знають.
важливий конкурс серед мережі магазинів, який називався Кубок торгівлі двадцять двадцять три.
А коли ми приймаємо участь в таких конкурсах, вони об'єднують нас.
І я знову ж таки під ваші гучні оплески хотіла би для нагородження запросити Мариночку Анатоліївну та для привітання Олександра Олександровича.
Ми знайомимося, ми впізнаємо один одного, а, і ми стаємо таким, знаєте, більш єдиним, одним єдиним. Кайфово, кайф. Я всім бажаю, всім а, пропоную, а, бо це дуже кайфово.
Підтримаємо гучніше. Всі разом!
Відверто скажучи, ваш квест доволі кайфовий, доволі цікавий. Мені сподобалося ваше розташування, мені сподобалося ваші емоції на кожному етапі квесту.
Ні, насправді дуже класно, я активна людина, і я дуже в багатьох квестах е, брала участь. Дуже класно, весело, бомбічно. Е, що класно, буду людям, які задумуються от про такий відпочинок, рекомендую. Чому? Тому що емоції – це саме головне в житті. Е, це згадується, це обговорюється після проходження таких завдань. Це емоційно, напевно, заряджаєш себе і оточуючих біля себе. Ну, грайте, вигравайте, побіждайте, це круто.